Пошла рибка, пошла рибка. Ми продовжили зариблення водосховища Житомирське на підставі науково-біологічного обґрунтування, яке розроблено було на наше замовлення з метою очищення води від надмірної рослинності, водоростей та вищої рослинності. Був за сьогодні запущений толстолоб і білий амур в загальній кількості майже 2 тонни. Рибка з господарства, Сквирський район Київської області. От, там надійне господарство, там є всі документи на рибу, перевірено на ветеринарну службу, риба здорова і дасть тільки користь нашій водоймі. Риба коштувала 50 тисяч гривень.
За останні роки в нашій області, особливо на річці Тетерів, було дуже багато фактів загибелі риби. І нашим управлінням було замовлено у інституті Укрриба науково-біологічне обґрунтування, в якому науковці прописали, що для того, щоб не було загибелі водних живих біоресурсів, потрібно вселяти рослиноїдні види риб сюди. І вони нам розрахували кількість і по видах. Вселяємо рослиноїдні види риб у Житомирське водосховище для того, щоб вони поїдали водні водорості, які розвиваються у воді під час високих температур, особливо це влітку відбувається, для покращення якості води.